Моє вітання! Маю намір сьогодні поділитися своїми враженнями, думками з приводу ось цієї неймовірної, бомбезної, єдиної в своєму роді бегонії, ампельної бегонії, а називається вона Глуар де Лоррен. Це квіточка зимового цвітіння. Рослинка, яка буде надзвичайно щедро та красиво прикрашати ваші підвіконня і на протязі якого тривалого періоду. Уявіть собі, ось ці квітки у великих горщиках, вони заквітли ще у грудні місяці. І зараз у нас кінець травня, а вони досі старанно хочуть радувати нас. Це при тому, що за зимовий період саме ці кущі, дорослі свої, маточні, я двічі живцювала. Тому те цвітіння, яке ми зараз бачимо, це зовсім не масове цвітіння, адже е, верхівки пагонів обрізалися, а разом з ними і закладені цвітоноси. Ось у мене із уже останнього живцювання залишилося трішечки живців. Бачите, вони прям заквітали ось в таких, ну, будучи зовсім-зовсім крихітками. А чому цвітіння безперервне? Чому ця бегонія є справжнім рожевим водоспадом? Тому що, окрім того, що самі гілочки, вона, кущик з дорослішанням буде опускатися вниз і накривати горщик, так ще й має особливі цвітоноси. Коли вона зацвітає вперше, то зацвітає вона ось на такому коротенькому цвітоносику. Ось так квіточка відкриється. Отака рожева, ідеальна квіточка. Начебто нічого особливого, але вона настільки вражає чистий яскравий рожевий колір, яскраві жовто виражені ось ці тичиночки по центру. І окрім цього, як би піймати камерою, на пелюстках таке перламутрове напилення.
Угу, трошки видно. Вона просто сяє на сонечку. І, значить, з часом, коли відцвітає бутончик перший, ось погляньмо на цей цвітонос. Дивіться, якої він довжини. Сфокусуємо. Угу. Ось оці всі прилиснички, це вони лишаються від квітів, які відцвітають, відсихають і опадають. Ось так вони від, відцвітають, усихає сама квіточка. Потім з часом цвітонос подовжується і знову на кінці зацвітає. Бачите? Ось це вже такий дорослий. І не збирається він зупинятися. Ось така вона. Також має цікаве листячко. Здавалося б, навіть схоже на якусь хлорозність. Бачите, жовтуваті такі плями, але при цьому це її характерна риса, сортова ознака. Кущик виглядає дуже і дуже здоровим. Хочу вирізнити її серед усіх бегоній. Мені здається, вона не так вражається кліщем. Мені жодного разу саме на своїх кущах не зустрічався цей шкідник. Хоча при цьому боролася я з кліщем на елатіорках. Ну і, звичайно, разом із елатіорками обробляла я всі квіти, які були в мене взимку на підвіконні. Обробляла я актофітом, біологічним препаратом, і в домашніх умовах він без проблем впорався з цією проблемою, з цими шкідниками. Головне – це кратність обробок. Обробляти від кліща треба системно, рази три-чотири, і бажано не через сім-десять днів, а через три-чотири дні, тому що яйця кліща лупляться якраз таки десь на третій-четвертий день. І от тоді його можна в домашніх умовах побороти повністю. І квіти будуть чистими на протязі всього часу. Зараз будемо займатися тим, що пересаджуватиму. Бачимо, коренева наросла вже дуже добре. Це нуль один об'єм рюмочка. Треба пересадити у більший стаканчик, переїдуть сюди. Пересаджуватиму у торф.
Професійний коричневий. Зараз я буду пробувати новий. Раніше працювала з Класманом. Далі буду ділитися враженнями стосовно торфу Балтик. Ну що ж, ось такі красуні варті вашої уваги. Зовсім невимогливі, надзвичайно ніжні. І е, ось в цей зимовий період, коли грудень місяць, ти скучаєш за квітами, а у тебе на підвіконні ось така манюнька красується. Просто чарівні. На все добре, всім добра та миру.